Справжнє пекло. Так Володимир згадує, як довелося вибиратися із Донецького аеропорту. Він один із наймолодших кіборгів, який вивів зі смертельного оточення своїх побратимів. Вони останніми покидали летовище, коли надії на підмогу не залишалося. Врятуватися допомогли знання з картографії і випадково знайдена стара мапа.
Сама згадка про аеропорт, вона просто, ну, це не має бути якась там як пекло, як погана картина, і от все, я тепер маю десь заховати, щоб забути те все. Ні. По-перше, я маю це все всім донести, розказати, щоб всі знали про те, що там відбувалося. А по-друге, це те, що кажу, не дає права мені розслаблятися. Тому що відбулось найгірше. Хлопці втратили своє життя.
Назавжди залишився в старому терміналі і В'ячеслав Мельник. Він загинув 20 січня 2015-го. Мама бійця згадує, саме цього дня син повинен був йти на ротацію, але побачити його так і не судилося.
Славікові прошило, спини зайшли осколки і через грудну клітку. Прошили всю цю грудну клітку і живіт йому розірвало. В нього залишилося ще двоє діток, два хлопчики, Юра і Артемчик. Юрчикові вже буде 31 січня 8 років, Артемчикові 4.
Підрив бойовиками терміналу 19 та 20 січня 2015-го назавжди поховав під завалами 51 кіборга. До роковин тих трагічних подій активісти організували вечір пам'яті, аби висловити пошану родинам загиблих героїв. Також їм вручили нагороди від Філарета. Втім, жодна відзнака не замінить сестрі брата, матері сина, а дітям тата.
Ми сьогодні запросили 58 сімей загиблих, останніх захисників Донецького аеропорту. Запустили кіборгів, які приймали участь в цих боях.
Ми вже хочемо звертатися з ініціативою до президента, до влади, даби вони визнали 20 січня всеукраїнським днем пам'яті захисників Донецького аеропорту. І щоб всі хлопці, які захищали летовище, і хлопці, які загинули, отримали вищі відзнаки нагороди Героїв України.
242 дні тривала оборона Донецького аеропорту. Це більше, ніж тривала переважна більшість боїв за міста героїв роки Другої світової. Ця оборона вже увійшла в історію як приклад небаченої мужності та героїзму його захисників, за що їх нарекли кіборгами. Лише так проросійські бойовики пояснювали, чому їм у всеозброєнні не вдається захопити аеропорт. Олеся Гурбик, Ігор Пльонкін, UATV.